Ви помічали, як люди панікують, коли ви не даєте очікуваної реакції? Всі хочуть бути почутими, швидко відповідати, перемагати в дебатах. Але є сила, про яку мало хто знає, сила свідомого вибору своєї відповіді, такий вибір, який є не відсутністю дії, а посиленою присутністю духу. Коли ви перестаєте реагувати автоматично, ви починаєте бачити матрицю, емоційні повторення, маніпулятивні ігри, цикли самосаботажу. Ця ясність небезпечна для тих, хто звик вас контролювати. Ви помічали, як люди панікують, коли ви не даєте очікуваної реакції, коли ви не пояснюєте, а просто залишаєтеся спокійними? Це тому, що ваша непередбачуваність забирає у них контроль. Коли ви обираєте свою відповідь, ви змінюєте правила.